Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Сьогодні ми вже не можемо уявити своє життя без фотографії. Ми фотографуємо усе, робимо модні селфі, використовуємо сучасні гаджети. Все виходить дуже швидко, отримуємо безліч цікавих знімків, з яких потім обираємо найяскравіші. Сьогодні ми запитаємо у полтавців, хто зображений або що зображене на найдорожчих для них фотознімках.
Ну, я с друзьями еще с детского садика. А еще, ну, мама, папа.
Любимый двор, соседи, в основном соседи.
Діти, батьки, внуки. Ось Владік любить. Владік любить фотографуватися. Любиш?
Ну, селфі, да.
Ну, особисто я фотографуватись люблю. Не дуже люблю селфі. Дуже люблю фотографувати своїх близьких, свого сина, своїх тварин домашніх, чоловіка, родину. Ну, звичайно, як всі, мабуть.
Мої діти, чоловік, сім'я, рідні, друзі.
Не люблю ні фотографувати, ні фотографуватися.
Ну, для меня это, наверное, мой ребенок. Да, если фотографировать, это ребенка фотографировать, это фотографии с ним. Ну, так мы часто не фотографируем, разве что на телефон.
Это семья, муж, родители, ну и природа, конечно.
Не, ну что, я на море там, то такое, морские фотографии.
Ну, мабуть, я та мій чоловік. Сімейні фото. Я дуже люблю з чоловіком фотографуватися.
Рідні, близькі люди. Ну, все. Любима, улюблена тварина. <laughs> Возможно, природа.
Мои родные и близкие.
Батьки, сім'я, звичайно.
Сім'я, батьки.
Улюблена донька.
Ну, взагалі-то це мої близькі і місця, де я проживав. Робота, друзі. Батьківщина, одним словом, що там ще може бути? Саме найдорожче.
Друзі, не бійтеся висловити свою точку зору або поділитися із нами цікавинкою. Ми завжди відкриті для спілкування. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!